Привіт, дружні! На зв'язку Деніс Дружній. Коротше, думав піти сьогодні, сьогодні субота на базар, та? Сьогодні субота? Чекайте. Та, субота. Думав піти сьогодні на базар, як по традиції взяти шоколадки, мілка. Але думаю, мама каже, я сьогодні буду щось готувати, якісь булочки, якісь рулети. То й думаю, о, вже є привід нікуди не йти, просто домашнє з вами прореагувати на відео. Тому супер. Мама сьогодні приготувала е, ось такі рулети. Один рулет з черешнями, бачите, черешня, другий рулет вона зробила з малиною. Не знаю, вроді це малина, або ще в духовці малина, може, ще запікається. Та. Тому є що сьогодні, завтра реагувати. Сьогодні з черешнями, завтра з малиною. Тому такі справи і зекономія, економія грошей, плюс мені, е, бо там ще лишилося пару грошей з учора. Е, тому супер, реагуємо на домашній продукт. Ви там просили щось, аби я на домашнє реагував. Просим, прошу дуже, реагуємо на домашнє. Тому зараз будемо, вже будемо реагувати. Уже вчора у нас, до речі, був священник, посвятив хату, і вже, як знаєте, у нас така традиція, якщо священник, е, типа, посвятив хату, вже розбирається ялинки, все новорічне, коротше, вже немає тут ніякої ялинки, ще все це одне, таке, ще лишається, потім заберуть. Е, Качку дзьоба сьогодні не брав, добре, реагуємо, іду дізнаватися ще раз назву і давайте до заставки. Дізнався, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на рулет дріжджовий з черешнями, решнями, решнями. Читаємо ваші коментарі, друзі. Е, бачу, що ви вчора, я просив до тридцяти вроді коментарів, ви лишили вроді сорок. І спеціально вчора переглянув, бо всі мені на, за не запий челендж писали. Не запий челендж там уже майже до ста двадцяти доходить. Значить, ха. І ви за ці дні точно мені сто двадцять напишете коментарі. Значить, е, тоді завтра у нас е, цей рулет з, з малин. Давайте шостого лютого. Якщо нічого вже буде що їсти, бо тут ще котлети є, але котлети я, напевно, знімати не буду. То я цим. Е, то я піду за незапиєм челенджем. Та, давайте переглянемо, бо не запий челендж, що ви тут лишили під коментарем. Так. Не запий челендж я тут виставляв у спільноті каналу, зараз знайдемо, що сто двадцять коментарів і виходить наступний челендж. Ось він, а ну скільки? Ха-ха! Ще один коментар, точно до завтра наберете. Майже сто двадцять, сто дев'ятнадцять, тупо одного комента не стає. сто двадцять коментарів ви, я, я так поняв, до шостого ви напишете. Добре, шостого лютого, якщо все вийде, не запий челендж. Все. Ви вже собі можете на календарі шосте відмічати, будемо знімати. Та, якщо все вийде. Добре, а тепер під вчорашнім роликом. Ну і рожиться, звичайно. Ну, це я без прев'ю роблю, воно мені рандомно. Яку морду скривив, таку і показав. Дебіл. Добре, давайте. сорок п'ять коментарів. Я, здається, казав м- вам написати там тридцять, то що... Чекайте секунду. А ну що я тут кажу?
Камеру. Цей телефон молодець.
Мотнем.
Починаю грузити.
Заглючило. Пере... Щось йому та поможе. І не буде глючити. Треба їсти. Пишемо коментарі, бажано побільше. Давайте до тридцяти коментарів під цим відео. До тридцяти, ви лишили сорок п'ять. За що, за що вам дуже велике дякую. Все, поїхали читати. Арабік Бой. Мне одному кажется, що Розі в тебя влюбилась. Перехрестись три рази, що ти? Ти взагалі видів, яка це Розі стрьомно, це капець. Що ти таке дурне, він вже рофлить, я так поняв, вже рофлить наді мною, бо вона найбільше мені пише, ти типа влюбилась. Ну добре, я теж тобі скажу за запитання. Містер Бістер і Ді Джей Песто теж під кожним відео мені лишають коменти. Вони що, в мене влюбилися? Ну, це дурний коментарій, тому я оцінюю дизлайком. Ось тут є дизлайк, хоча він нічого не, не дає, але хай буде дизлайк. Дмитрий Сергійович Нестеренко. Жду еще вкуса на горошки бум, другие вкусы. Дякую за коментарій, Дмитрий Сергійович Нестеренко. Щось будемо брати з цих е, бум. Нові смаки там ще видів молочне із ізюмом. З молочним і з ізюмом може візьму десь коли вже получиться. Коли буде час, тоді я візьму. Наступний коментарій від Лерусі. Молодець, що часто не п'єш цю хімію. Ну тоді чекаємо на десяте лютого енергетик. Дякую, Леруся. На кінець почала нам нормальні коментарі писати. А ні, за одну заїло її. Злюкати, заварюкати надоїло. Все, добре, буде десятого лютого. Е, Крістіна Матвієва, жду оригінал Бьорн. Я вас зрозумів. Ждем енергетик десятого февраля. Я вас зрозумів. Леонович, е, активність від, на, від нас це останнє, що ти получаєш під цими роликами, так як сто переглядів вже немає. Нема, але під деякими роликами деколи може і набратися сто переглядів, але в більшості випадків їх нема. Та. Тому хоч дякую за ваші коменти. Що тут сказати? Дякую за коменти. Е, Настя Тодорченко, реально круті реакції, дуже дякую. Мюслі, я теж так думаю, не всі енергетики дадуть тобі енергію. Може бути, будемо пробувати Бьорн, дасть, не дасть, перевіримо. Е, Настя Тодорченко, чекаємо Бьорн на десяте лютого. Я вас зрозумів, буде вам Бьорн. Сун Сан Тоурс Агенції. Добре, чекаю енергетик на десяте лютого. Добре буде. Леонід Тимчук, ти нас вже дуже багато радуєш своїми відео. Кожного дня дуже багато відео на каналі. Ну, дуже реально багато. Чекаємо тоді на десяте лютого Бьорн оригінал. Чекай, оригінал візьму. Е, Кирил Бро дві тисячі, ні, двісті сім. Привіт, ти лучший, жду реакцію на енергетик Бьорн. Спасибо, дякую, Кирил Бро, пиши українською. Лего Фокс, тоді чекаю на десяте лютого енергетик Бьорн. Добре, буде. Буває, що я, я можу кожного місяця пити енергетики і до лікарні не дойде, бо я в міру п'ю. А ті хлопці з алкоголем пили, напевно, енергетики. Ну, можливо, і алкоголь теж там був, та ж, може, не тільки енергетики, але будь з ними пообережніше, може нашкодити здоров'ю. Такі справи. Наступний комент. Е, Розі. Не перекладу. Ксюша Студенцева, ну так, забери галочку, наб-, заберу десятого лютого. Ти, ти не псих, просто по рофлу показав і себе психа. Правильно, по рофлу показав, мільйон переглядів получив. Е, Олеся Давиденко, ну так, енергетики дуже шкідливі, я погоджуюсь. Леруся, сто процентів їх не стало не через енергетика, а через алкоголь. Вони то, е, точно не тільки енергетики пили. Може і твоя правда. Це було купа років назад, це розказував. Е, треба хіба чи перепитати, чи може алкоголь теж був.
Не був, знаєте, без алкоголя нічого не. Напевно, точно пили, та. Містер Бістер, чекаю тридцятого березня, енергетик Burn, яблуко груша. Добре, тридцятого, я вже зазначив собі там вроді десь у зошиті вроді записав, що буде тридцятого березня. Все февруарію бруду, ну так, багато енергетиків не пий. Окей, тоді Ді Джей Піесто, тоді чекаю на ківі яблуко пізніше, енергетик Burn, добре. Настя Тушенцова, ну енергетик дасть тобі активу, не, але потім не заснеш. Ну, я хочу, аби в восьмій годині був енергійний, а потім якось розберуся, може й засну. Знову Настя, нічого собі сім тисяч відео на каналі, багато ти зняв уже. Стараюсь радувати кожен день вас, але деколи перебор у мене <laughs> стається і дуже багато контенту виходить. Ну, стараюся, будемо вже старатися в цьому році менше публікувати. Ну, не знаю, як вийде. Е, Роман Ковальчук, та ти е, на кількість відео не звертай увагу, якщо у тебе перегляди є і ростуть підписки, то нехай буде хоч десять тисяч відео, але зато маєш постійних глядачів. Не завжди є постійних глядачів, деколи залітає, деколи не залітає, але хочу вас постійно е, радувати відосами, тому багато і заливаю. Та. Е, добре, буду не звертати уваги, перегляди є і ростуть. Ну, я буду, думаю, що будуть рости підписки, та як шістнадцять тисяч набралось, значить ростуть. Е, і нехай будуть хоч десять тисяч, але зато маєш постійних глядачів. Ну, вроді маю постійних глядачів, бо вроді дивляться мої шорти, такі справи. Е, Арабік Бой, извини, я перепутав, я маю в виду сім ка відео. Я це зрозумів вже, бо ти, то може щось ти помилився, я вже зрозумів, що не сім ка підписників, сім ка відео. Е, Ксюша Студенцева, ну ти можна сказати трохи популярний, так як зміг набрати шістнадцять тисяч підписників. Може твоя правда, це вже теж як яка трохи популярність. Е, Ксюша Студенцева, ну якщо у двадцять третій годині лягаєш, тоді це пізно. Ну, можу і лягнути пів одинадцята, не завжди двадцять третя. Ну, я розумію. Все февруарі бруду, ну тоді перезавантажую телефон і глючити не буде. Вчора не перезавантажив, нічого не глючило. Один раз перезавантажив, ну подивимося, як буде глючити, буду перезавантажувати. Не буду? Не буду. Е, Паша Рітус, ну ок, якщо ти бачиш, що в інсті немає активу, тоді закидай. Закидай, бо там найменше, там взагалі активу нема. Якщо я на Ютубі щось маю, хоч тисячу, дві тисячі перед, там маю суцільний нуль. І відписки. Тому інста прощавай поки що, не знаю. Арабік Бой, снимай лучше одно видео больше и одно видео шорт. Снимай лучше одно видео больше... А, большое, большое відео і одно відео шорт. Типа два відео кожного дня. Не завжди це може виходити, не знаю. Скоріше всього буде більше. Буде трохи більше, сьогодні тільки два шорти і одне відео, ну, майже. А десятого, там шостого, там буду трошки до десяти, але там вийде більше. Подивимося. Е, Ді Джей Піесто, я думаю, то бі від одного енергетика нічого не буде. Та компанія, напевно, десять штук зараз випила, тому і не стало їх. Може і твоя правда, може то все... Ага, що може і десять штук випало, і не... Ну може так, або багато енергетиків випало, або ще алкоголь був замішаний, такі справи. Максим Луксимко, кранч це типу хрусткі, ага, зрозуміло. А раніше твої відео залітали до ста двохсот переглядів, зараз, на жаль, ні. Зараз, на жаль, ні, не дивлюся. Але потім, але зато Маланка помогла мені до сімсот залетіти. Ну, такі б справи. Крістіночка п'ятнадцять нуль шість, давно ти вже їв горошки бум? Давно.
Е, так, е, та якщо ти вип'єш один енергетик, з тобою нічого не буде, напевно. Та компанія пила енергетик з алкоголем, і тому їх не стало. Від самого енергетика тобі нічого не буде. Я надіюся, що нічого не буде. Надіємось на краще. десятого лютого на каналі. Е, Крістіночка п'ятнадцять нуль шість. А навіщо в кожному відео співати на камеру Деніс Френдлі реагує? Це наша заставка. Це моя корона заставка, яку в кожному відео я співаю. Деніс Френдлі реагує, Деніс, і називаю продукт. Це вам озвучую продукт, на що я буду реагувати, і заставку озвучую. Це, це прикольно, це типа фішка мого каналу. Та. Е, а зараз ти активний? Ну, активний, та. За февруар буду. Як перець і напій, що ти маєш їсти е, перець і не запити, я думаю, ти будеш чіпси їсти. Як перець і напій, що ти маєш їсти перець і не запити. Ага, він мав на увазі, бо я сказав, що ми мали перець. Ні, то не самий перець ми маємо на не запий челендж знімати. То має бути чіпси зі смаком перцю, типа гострі, зі смаком перцю. Та. Він думав, що я сказав, ну бо я дійсно переслухав, то я там сказав тільки перець, а то мав на увазі чіпси зі смаком перцю, та такі справи. Має бути не запий челендж наступний, е, зі смаком перцю чіпси, і щоб не запити. Е, я бачив трохи м'яса у відео твоєму. О, бачите, вже побачили. Паша Рітус, ну ок, не брийся, побачимо, який ти будеш. Ну, поки що такий, подивимося, до десятого не бриюся, подивимося, що з мене буде. Е, містер Бістер, ти мусив показати із себе психа, інакше мільйон переглядів не було. Твоя правда. Біг Смок, а, вже майже все. Це бум смачніший за той, що ти раніше їв. Ну, цей такий кранч смачніший, то просто в молочному шоколаді йти, з горішками чи що, не знаю. Айфон Айфонович, чекаю на десяте лютого, енергетик Берн. Я тебе зрозумів, Айфон Айфонович, будемо знімати. Приступаємо до булочки. Ще показую вам сніг. Такого, такого снігу капець. Сьогодні найбільше снігу з усіх днів, яких я вам знімав. Е, сніг. Дивіться, бачите? Вау! Дивіться, все заповнено. Тупо сніжниця. Видно, що вам падає? Походу видно. Коротше, сніга. Снігу сьогодні найбільше з усіх. Тому такі справи. А ну, можете ще тут подивитися, може тут побачити, що падає, бо щось не вижу. О, бачите, як мете? О, все видно, бачите? Бачите, віточка. Добре, тому такі справи. Приступаємо, друзі. Я зробив собі чайок. Чайок на кип'яток. І зараз, не знаю, якщо зможу, все з'їм. Не зможу, то все не з'їм. Скоріше всього, все не з'їм. Такі справи, поїхали. Дістаємо ножик. А, то вам треба познімати, як я ножик ріжу там. Так, давайте я наріжу спочатку собі. Якийсь там. Ой, воно так трясеться. Це, це я ледве двома руками розрізаю, а це один телефон, в одній руці телефон, в другій, це би не вийшло. Так, поки що я собі розділяю. Як же це порізати? Як же це порізати? А? Як же це порізати? Добре, достатньо поки що дві. З'їм, е, наріжу ще собі. Ось такі дві я собі нарізав красиво, бачите, черешні, ну домашні, що ви хочете. Хочете би, розумієте, розкажу фішку домашнього проти магазину. Магазину все таке красиве виглядає, так апетитно, але хімічне, купа хімії. Тут, скажімо, не дуже такого вигляду е, привабливого, але зато домашнє і корисніше. Ось вам плюси і мінуси е, домашнього проти м, магазинного, магазинних булочок. Та, такі справи. Спочатку їмо самий, потім з чаєм. Поїхали! Від нуля до десяти.
Ммм, черешня смачно. Мама робила. На кінець домашня їда. Домашнє саме найкраще. Що би вам не казали, домашнє саме найкраще. Вау, реально смачно. Поставлю дев'ять балів. Реально смачно, дев'ять балів. Давайте окремо на булочку, окремо на начинку. Поїхали. Ага, окрема булочка, поїхали. <laughs> Ще з рота вибрав. <laughs> Угу. Сама булочка вісім, тепер вишня. Вареничко. Так, варення. Варення вишні. Череш, черешня. То вишня, черешня відрізняється. Черешня жовта, вишня червона. Поїхали. Ну, варення, хай буде дев'ять. Смачно. Ну, давайте ще раз. Так. Хай буде на дев'ять. Все, друзі, тепер з чаєм. Може, з чаєм буде десятка, подивимося. Так, я зацукрив, поїхали. Ммм. Поки що дев'ять, смачно. Я ще перед відео, за пару хвилин, поки почав зйомку, їв картоплю з котлетою і зупа. Зупа з сухарями, та, сухариками. Ну, коротше, ще добре поїв трохи. Я старався не наїдатися, щоб лишилося місце на булочку, але не зможемо доїсти, то не з'їм. Я вже тоді ту булочку з вами, ту молочну дуже все доїв, тому цю не гарантую, що все доїм, такі справи. Я вже, до речі, почав м- забирати потроху з клікбейтів відео, знаєте? Я трохи... Я мав з першого лютого за перше січня забрати, потім друге, а вчора вже третє лютого. То я за третє лютого забрав за третє січня, сьогодні за четверте січня, через місяць, так. Більше так дивитися не буде. Я за ті два дні потім заберу ще, так. Коротше, приберу вже верну так, як має бути, клікбейт, вже не буде писати Маланка Вашківці, вже буде нормальне відео. Просто трохи по місяць посиділо, що могло набрало, більше воно і так не забере, це я так прекрасно розумію, вертаємо на свої місця, все таки справи. У чай треба ще цукру дати. Замало.
Тепер супер. Добре, я ще нарізаю. Я буду кожного разу нарізати. Не знаю, чи я все з усім справлюся. Хе, я думав, що я тут цілу палку з'їм. <laughs> Ха-ха, я що вам? Лев якийсь великий грубий, чи ведмідь, чи я то можу все так на зараз їсти. Неможливо, це дуже багато. Я вам не ведмідь, тому я так не з'їм. Поїхали. Реально смачно. Я сьогодні нагадав, зараз доїм скажу. Я нагадав, що я був, ще знімав у двадцятому році на чіпси PRINGLES. Представляєте собі? Ви мені всі там були, що пару писали, коли ти на PRINGLES знімав, а я, виходить, саму першу вроді реакцію. Ну, перше, на що я зняв, на яку я йду, це якраз чіпси PRINGLES. Правда, там не та публікація, яку я хотів, там пише одинадцяте жовтня, там мало бути десяте жовтня. Ну, коротше, поки що то відео я не відкриваю, я подивився, чи я ще не перезаливав ті відоси. Просто у двадцятому році я дуже багато, кілька разів любі відео свої перезаливав. Я думав, що я не можу нічого нового зняти на те число, значить я перезалю. Ну, такий дебілізм, що капець. От зараз в мене інакше змінився у, у кращу сторону контент, я вважаю. Бо того, що спеціально кожен день їду, шукаю для вас нову їду, і кожен день, кожного дня нове, нове, нове. Ви бачите, нова їда, їда, їда. А тоді були тупо перезалив, перезалив, перезалив. Одне й то саме. Тисячу разів кожен день. Розумієте, це взагалі. Ну і коротше, я знімав на PRINGLES, але я не знаю, я тоді... Треба нагадати то відео і передивитися, чи я там просто реакцію робив, чи... Я знаю, що там був лайфхак. Е, діло в тому, що ми відпочивали в Буковелі в одному крутому готелі. Там мама коли чи пару років назад працювала, потім ми заїхали, просто вона так захотіла туди заїхати, відпочити. Та. І там було такі, тобі дають кімнатку, дають холодильничок і типа платні продукти. Е, водичка, чіпси і всякі там, ну, їда, коротше, сухарики там, напевно. Ні, сухариків не було, чіпси, водичка таке, що типа ти взяв, але мусиш заплатити за то гроші. Я не знаю, тут вже сенс, сенс скривати, то вже хай, хай чують. І, коротше, я зняв контент якраз в тому номері, що візьми лайфхак, візьми чіпси, крадькома розпечать, з'їсть, з'їж і подивися, чи тебе впіймають, чи не впіймають. І я собі зняв на відео, взяв чіпси у цій, як то, але то ж тоді на російському ютубі. І я, коротше, в ванній кімнаті собі пробував чіпси, щось там коментував, але російський ютуб, та, на російському ютубі. І І що? І таким чином я з'їв чіпси, але я ще мав там кінцівку дозняти, чи мене зловили, чи мене не зловили. Коротше, я то не дозняв, я думав все змонтувати. Я тоді. Я забив тоді. Навіть не кажу, що я, коротше, і я не монтував ролик. Я от єдиний, який ролик змонтував за двадцятий рік, це той, як я кинув велосипед. <laughs> Тому такі справи, це єдиний був ролик. А за чіпси я не змонтував. І так вийшло. Так вийшло, що вийшло. І що, що хочу сказати. І, коротше, мене не зловили. Коротше, лайфхак удався, бо я собі похавав, похавав, запечатав, поклав в холодильничок, ніхто не перевіряв. Супер. Але могла ця покоївка зайти. Бо ми здали номера, все, їдьте. Вони сказали, їдьте, все. А могла покоївка піти спеціально в кімнати, перевірити, як ви застили, як ви дотримались, чи ви прибрали, чи ви дотримались порядку, і заглянути в холодильник, і перевірити ті самі чіпси. І що ви думаєте? Ні. Бля, чуть не розсипав, капець. Треба свої руки тримати подальше. І що ви думаєте? Ні покоївки, ніяке. Ну, чи вона запізнилася, чи ніхто не перевіряв. Коротше, мамі довірились, і можна сказати, мій е, лайфхак удався. Такі справи. Десь я найду той відос, передивлюся, чи не було перезаливів того відоса, і десь скину вам чи у спільноті каналу, передивитесь собі, якщо вам так цікаво. Але спойлер, на російській мові я говорив, мою, можу українську аудиторію свою розсердити. Через те, що знаємо, як українці зараз відносяться до української мови. Та, хоча деякі знову на ній розмовляють, але самі такі, знаєте, патріоти бісяться з, укра... з російської мови. Та. Ну, що міг, тим поділився. Та. Жалко, той контент не змонтував, але зато ржачне відео получився. Щось там, я пам'ятаю, як я то відео передивлявся, було ржачно. Та. Ну, добре, продовжимо. Тобто я на халяву з'їв чіпси PRINGLES, а ті чіпси PRINGLES тоді вроді сорок-сорок п'ять гривень коштували, тоді, на той час, зараз вже під п'ятдесят, ну тоді там в номері, здається, сорок-сорок п'ять. І можна сказати, я зняв першу свою реакцію на їду якраз на чіпси PRINGLES. Бо дивіться, одинадцятого жовтня чіпси PRINGLES, тридцятого листопада на гейські цукерки. Ну то вже виходить, що спочатку PRINGLES я знав. Значить, от такі справи. Але я не знаю, чи я давав оцінку чіпсам PRINGLES, це я не пам'ятаю. Походу просто їв. Та я і гейським цукеркам теж оцінку не давав. Просто перші мої реакції на їду, яку я просто їв, і все. Оцінку не давав. Так що оцінювати я почав з двадцять першого року. Перша моя реакція на сухарики третього серпня. Ну, тому такі справи. Пізніше, так. Вийшло, що пізніше. Ну, от така інформація, я з вами поділився. Знаєте, нагадав, що, що ще Деніс Френдлі вам не розказав. От, нагадав. Я ще роблю собі чайок, у нас ще є, м, скільки? п'ять-шість хвилин, шість, десь сім хвилин. Давайте зробимо чай і ще з'їмо. Ці булочки легко їдаються. Я думаю, що може то доїм, не знаю, подивимося. Чай тут ще є трохи.
А ви пишіть, що думаєте про те, що я вам розказав. А я зараз подивився самі найдешевші чіпси PRINGLES. Коштують сорок п'ять гривень, сорок шість. Ну, блін, все одно до п'ятдесяти гривень. І така, і щоб ви знали, така середня пачка. Хоча я там в тому відосі зняв, що я думав, що там буде від сили десять чіпсів, а там було десь двадцять чи тридцять чіпсів в одній такій маленькій бляшанці. Що все-таки трошки є. Але трошки за таку ціну не варто, та. Там дуже мало грамів, сто процентів. М, добре. Я той відос, до речі, про ті чіпси PRINGLES мав, як вам сказати, перезалити на тридцятий рік. Отак я просто, скажімо, обісрався, не змонтував за двадцятий рік той відео і запланував собі на тридцятий рік це перезалити. Пере, та. Але не знаю, чи я буду це перезаливати через десять років, подивимося, але, по-перше, це довго, по-друге, чи хтось мене буде в тридцятому році ще дивитися, це теж важливо. Цікаво, як буде там далі мій канал розвиватися, цікаво, та. Але думаю, просто відкрити цей відос за двадцятий рік, аби ви собі ще раз подивилися. Пишіть в коментарях, чи відкрити цей відос для вас. Я там подумаю. І, і що? Просто дати вам без монтажу переглянути його, а потім, може, до тридцятого, на тридцятий рік щось може придумаю, та. Чи зніму продовження, але через десять років це так крінжово, якось так стрьомно через десять років перезаливати контент. Тому що тобі не вийшло в двадцятому змонтувати, мусиш через десять років перезаливати. Трохи <laughs> не зрозуміло. Добре, у нас ще дві. Я думаю, це на ізі з'їм. Давайте поїхали. У мене завжди привичка не виймати ложку з кружки, та. Ах. Мені вже самому цікаво, чи той контент перезаливав, чи не перезаливав, та буде подивитися. Ммм, дуже багато, як для мене. Ну, оцінку я дав, дев'ять балів. десять не можу поставити, бо не, не любим, ну, не є такий самий найкращий смак. Тому дев'ять балів, думаю, це заслужена оцінка, тим більше на домашнє. Це класно, так. А, доїдаю. Треба мені сьогодні піти помитися. Що багато. Ну, вихідні завжди миємося, так.
А! Скільки там ще хвилин? Ще пару хвилин. Може, встигну ще, що це з'їсти, не знаю. Забагато, слухайте, забагато. Подивимося, що живіт на це скаже. Завжди у мене ця привичка дурна перед сном з'їсти, а вчора взагалі побив всі рекорди. Досить того, я перед десятою, я завжди о дев'ятій їм, перед десятою годиною, і вже, і мені стає. А я вчора побив рекорди по їді. Досить того, з'їв хліб з майонезом і кетчупом, наївся о дев'ятій, і знову перед сном вже в десятій, другий раз. Друга, друга частина. Я з цими їдами взагалі ожирію, та це капець. Мені сама найгірша моя привичка — це не їсти перед сном. Перед сном це жахіття. І постійно найдальше, найдальше, це капець, це капець. Треба не наїдатися. О! Не знаю. А, я би хотів це, бо це не так багато, але, блін, чи я це зможу? Давайте ще наріжемо на кусочки, там подивимося. Не наріжемо. Не хочу себе насилувати, а давайте попробуємо, хоча б спробуємо. Я придумав, це на YouTube Short. Добре, що я завжди YouTube Short. <laughs> Е, не хочу себе переїдати, та тим більше я з'їв котлета. Я розумію, що там ще є ото на YouTube Short, добре? Просто це з'їмо на YouTube Short і все. Просто забагато, дійсно, на забагато. А на YouTube Short саме то. Але цей YouTube Short, напевно, не сьогодні вийде, бо я вже там запланував одне про зиму, записав, що сніг випав, друге про що вийде на каналі, та, що про цю булочку. Та. То що, друзі, я би це доїв. Знаєте, давайте вчинимо так. Я ще розріжу і цю половинку ще з'їм. І вийде менше. Так, бо я не міг розділити. Тоді так. Що вибираємо, га? Що ми з цим? Давайте це. Давайте це і все. А.
Це вже не потягну. Все, друзі, дойдемо. Треба записано. Маминий чай, давайте, аби було швидше. А сніг собі мете. Не солодкий. А зато швидше зап'ю. Швидше доїм. Все, друзі. Давайте за те, що я так багато з'їв під цим е, відео сорок коментарів. сорок коментарів, так як вчора. Все. Думав п'ятдесят попросити, але то ми це ще таки все одне лишаємо, тому сорок коментарів достатньо. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд комент... коментарів, за перегляд цього відео. Коментарі, підписка, дзвіночок. Три пункти. Четвертий при можливості лайк, але то списуємо. Дякую за перегляд, з вами був Деніс Френдлі. Гарного всім дня, всім пока, друзі. Побачимо завтра в новому відео. І сьогодні чекайте два YouTube шорти. Всім пока. Ой, поїли супер, поїли клас, дуже наїлися, дуже наїлися. О, все, більше не можу, все. Що зміг, друзі, то на вас, то я наївся. Все, отака лишається булочка. Це, чекайте, це теж, та, черешневе, та, то значить з вишнею печеться в духовці. Все, завтра з малиною чекайте, на булочку з малиною. Пока.